У новому навчальному році всі українські восьмикласники вивчатимуть у школах фінансову грамотність. Під час курсу учнів мають підготувати до дорослого життя і навчити самостійно дбати про свій добробут. У деяких зі львівських шкіл таку дисципліну вивчали раніше навіть. Окрім того, у навчальних закладах працюють соціальні підприємства. Школярі вирощують мікрогрін, виготовляють ароматичні свічки, екоторбинки. Так молодь привчають відповідально ставитися до грошей і вміти керувати фінансами. У нашій студії представники такого підприємства Оксана Бабюк, педагог-організатор Львівської школи номер тридцять три, кураторка Львівського шкільного соціального підприємства «Терра Легасі», Костянтин Гарвас, його керівник, учень восьмого класу цієї школи, а також у студії амбасадорка західноукраїнського кластеру соціальних підприємств Анна Чуба. Вітаю вас, товариство, дякуємо, що з нами.
Добрий вечір.
Костянтина, насамперед до вас запитання. Можна сказати, що у восьмому класі ви вже керуєте підприємством, так?
Так.
Розкажіть, який напрямок має Terra Legacy, над чим ви працюєте?
Terra Legacy загалом переводиться з латинської мови як спадщина землі. Думаю, вже не складно догадатись.
Корисні копалини? Щось з цим пов'язано, ні?
Е, ні. Ми вирощуємо зелень, точніше трави, сухоцвіти, з яких потім вироблюємо цікаві букети, ікебани та різні вироби, декорації для інтер'єру вдома, на роботі, офісах та й загалом для місць, де потрібен, знаєте, якийсь стиль та краса.
І як ви потім реалізовуєте, якщо реалізовуєте ці вироби?
Е, Ми збираємось після школи нашою командою, в- е, крутимо ці екібани, букети, так. У нас е, є натхнення, ми використовуємо його, і потім ми ходимо по різним місцям, запропонуємо наші послуги, і дехто в нас може купити ці послуги, і ми можемо продати наші букети.
А на що потім гроші використовуєте?
Гроші використовуємо тільки на розвиток нашого підприємництва, на потреби школи.
Для потреб школи?
Також у нас в школі є дітки з інклюзією, і частина коштів переходить для них на їхні потреби.
А пані Оксана, як давно у школі є таке соціальне підприємство? Як учні долучаються? Наскільки активно?
Наше шкільне підприємництво почало тільки-тільки працювати. Ми якби зародилися, виграли конкурс львівських шкільних соціальних підприємств.
У вас була мотивація?
Так, дуже сильна. Ви знаєте, коли ми йшли на конкурс, ми не сподівалися. Але я мала гарну команду, чудову підтримку. У нас адміністрація школи завжди на нашій стороні. Діти працьовиті. Ми зробили команду, ходили на навчання, організовані західноукраїнським кластером, зокрема пані Анною.
Різноманітні ми мали навчання і по фінансах, і по команді, і по фотографії. І після цього ми мали захист проєктів. І як ми вже залучили кошти, дітей з'явився інтерес. Вони почали збиратися. Різноманітна команда учнів від восьмого по одинадцятий клас. І в тому числі в нашій команді є внутрішньо переміщені особи, в нас є дівчатка, які працюють, власне, над самими ікебанами, які створюють таку красу. Це із Запоріжжя, із Харкова, і воно їм допомагає.
Це такий спосіб і соціалізації, налагодження контактів з однолітками. А потрібно було складати бізнес-план майбутнього проєкту, правильно?
Так, звичайно.
Тобто розуміння про те, як треба буде поводитися з фінансами, мало бути ще на старті цього проєкту.
Так, ми складали бізнес-план, допомоги просили в нашої вчительки, бо в нашій школі впроваджена фінансова грамотність, власне, діти її вивчають. Ми опрацьовували свої сильні і слабкі сторони і вже міркували над тим, куди і як будемо вкладати кошти, які ми отримаємо.
До речі, про фінансову грамотність ви зазначили, що вона є у розкладі у вашому навчальному закладі з п'ятого по п'ятого по одинадцятий.
Так, так, у нас п'ятого класу вивчають по одинадцятий фінансову грамотність.
А в якому форматі і, і хто це викладає? Це окрема?
У нас, е, у нас є урок, повноцінний урок, і викладає його вчитель географії Галина Ярославівна Хома.
Угу. Пані Анно, а як, як багато шкіл взагалі мають, ну, в межах регіону, в зоні вашої відповідальності, мають такі соціальні підприємництва або ж уроки фінансової грамотності? Тому що за ініціативою Міносвіти воно лише має бути на загал в Україні.
Ну, насправді, завдяки ініціативі Андрія Євгеновича Закалюка, це начальника управління освіти, тепер директора департаменту освіти, фінансова грамотність впроваджується в багатьох дуже школах, але...
Ще до того, як це було мейнстрімом.
Так, та, тому що в нас в школах, наскільки я знаю, вже давно почалося впровадження фінансової грамотності, адже Львів завжди на крок попереду. А от шкільне підприємництво, воно в Україні вже є давно, ще з дві тисячі сімнадцятого року. І от саме як ми вчора мали цей круглий стіл з School of Me, Артем Корнецький ще з дві тисячі сімнадцятого року почав впроваджувати, але були різні фактори. І от у дві тисячі двадцять третьому році десь виникла така ідея Львівської міської ради разом з Західноукраїнським кластером соціальних підприємств створити львівські шкільні соціальні підприємства. І завдяки підтримці ЮНІСЕФу це стало в дві тисячі двадцять четвертому році можливо. Ми в березні почали навчатися, у нас були класні форуми, дев'ять тижнів навчань. Із тридцяти команд, а це майже триста осіб, які брали участь, ми обрали двадцять три переможця.
Угу.
ЮНІСЕФ дав фінансування на два мільйона тринадцятьом шкільним соціальним підприємствам, а управління освіти завдяки Андрію Євгеновичу мільйон двісті для ще десяти. І таким чином сьогодні ми у Львові маємо двадцять три шкільних соціальних підприємства. І, якщо чесно, вони сьогодні є дуже успішними. Крім того, Західноукраїнський кластер соціальних підприємств підписав меморандум за альянсом The Possible. Це такий всеукраїнський альянс соціального бізнесу, соціальних підприємств, імпакт-бізнесів. Наші школи протягом Наступних чотирьох місяців будуть змагатися по приросту показників товарообороті і в кількості клієнтів.
Справжній ринок.
І та, та ми, ми не хочемо, щоб це зупинилось, тому що якщо ми сьогодні навчимо дітей під навичкам підприємництва, а це як хард-скіли, так і софт-скіли, це лідерство, комунікація, критичне мислення, ми побудуємо успішну Україну. А молодь – це наше майбутнє. І тому ми от працюємо в цьому напрямку, особливо західноукраїнський кластер соціальних підприємств, для того, щоб наші діти рухались, рухались, рухались вперед. І умовою цього всього е, проєкту було те, що кожна молода людина, яка є, вона пройшла навчання, отримала досвід і вона передає молодшим, а західноукраїнський кластер разом з Львівською міською радою їх підтримує. Ми будемо мати незабаром книжку грифовану МОНом, практичний посібник, який допоможе зрозуміти, а чи впроваджувати це в цій громаді України. І відповідності е, відео практичні, де навіть якщо в громаді немає тренерів або якихось певних знань, вони можуть почерпнути з цього відео і задати під цим відео питання. Тому що я вважаю, що наша Україна – це дуже крута держава, і це треба розвивати. І ми маємо на сьогодні двадцять три шкільних підприємства. двадцять першого лютого у нас буде великий звітний підсумковий форум, де саме молоді люди будуть презентувати, чому вони досягли, тому що в нас є навіть такі шкільні підприємства, які вже генерують товарооборот в розмірі вісімдесят-сто тисяч гривень. Це наш театр «Нові корифеї». Вони будуть двадцять п'ятого лютого мати виставу в першому театрі. Запрошуємо слідкувати і приходити. Це унікальне шкільне підприємництво, тому що театр створений дітьми для дітей, для дорослих. Буде унікальна вистава «Танго смерті».
Ви бачите здивування і захоплення в моїх очах.
Та ми всіх запрошуємо, тому що діти, вони мріяли про цю велику сцену, коли вони не вірили, що вони переможуть в червні в цьому конкурсі. Коли вони перемогли, вони виходили з е, центру Довженка і казали: «Анно, дякуємо за те, що ми побували на сцені». Я їм пообіцяла велику сцену. Ми спочатку думали театр Заньковецької, але подумали з менторкою їхньою, що це трошки завелика сцена. І от їх перший дебют буде в першому театрі.
Треба з чогось починати. Пані Анна, якщо говорити про перспективи впровадження, власне, фінансової грамотності як обов'язкової дисципліни у школах всієї країни, то які, які переваги і, ну, якщо є, то недоліки такої ідеї, і йтиметься саме про восьмий клас, є думка, що це уже запізно. Який погляд у вас?
Ну, з мого практичного суто досвіду, він може бути суб'єктивним, ми навчали понад триста дітей. Та е, під час цього проекту, е, десь, на мою думку, восьмий клас – це якраз окей, тому що е, молода людина вже є більш свідомою, вона має певні розуміння. Крім того, я розумію, що вже восьмий-дев'ятий клас – це буде фінансова грамотність і підприємництво.
Угу.
І для мене це найкращий варіант, тому що в нас в командах є долучені учні шостих і сьомих класів. Вони можуть робити ту чи іншу роботу, допомагати шити вироби, Але вони ще не володіють тими навичками з математики чи української мови, щоб, наприклад, закривати процеси маркетингу та чи розрахунку дебету, кредиту.
Та це не просто виробництво, дійсно.
Та. Тому я за те, щоб долучати всіх бажаючих, тому що, як наш один учасник казав, у нас шалені є можливості, саме головне, що у нас було бажання, але, на мою думку, це дуже круто, тому що не всі стануть підприємцями, ми це розуміємо, але коли люди володіють навичками підприємництва, вони навіть правильно будуть споживати продукт у дорослому житті. Тому що всі наші шкільні соціальні підприємства, які виготовляють продукти громадського харчування, це печериці, мікрогрін, фруктові чипси, вони будуть мати сертифікацію і впроваджений ХАСП, тобто це закон безпечності якості харчових продуктів. І тим самим ми хочемо показати, що якщо це можливо в шкільних підприємствах, то це можливо у всіх підприємствах всієї України.
Ну та, і це формування такого здорового погляду на фінанси і е, взагалі критичного мислення, як ви, як ви правильно зазначали. Костянтине, як змінилося ваше ставлення до, до грошей після того, як ви е, взяли участь у шкільному підприємництві, і чи стали батьки більше довіряти кишенькових з розумінням, що витратити їх на правильні речі?
Загалом все дуже покращилось. Я розвив свої навички як і в маркетингу, так і з фінансами. І це дуже допоможе мені в майбутньому житті, коли я вже стану набагато більшим, дорослішим, так. Батьки як і довіряли, так і надалі довіряють, тому що е,
Радяться з вами, як розподілити сімейний бюджет?
так, інколи радяться, так, бувають такі ситуації. І це дійсно дуже крутий проект, тому що загалом всі знайомляться один з одним, спілкують, спілкуються, комунікують, і це доволі важливий і рідкісний досвід нині.
А хотіли б мати в майбутньому власну справу? І якщо так, то з чим вона буде пов'язана?
Звісно.
Свій бізнес?
Е, так, свій бізнес, можливо, якась ай ті-компанія або навіть дизайн одягу. Мені подобається ця сфера.
Угу. Е, є така думка, пані Оксано, що мотивація таких проєктів, вона, окрім розвитку, окрім розвитку фінансових навичок, вона ще й допомагає змінити застарілі погляди в українській освіті, зокрема, бо як було раніше, ми вчимося, завершуємо школу, потім університет і шукаємо собі роботу.
Традиційно.
Так, є от такий традиційний погляд на <laughs> такий життєвий шлях. Світ інтенсивно розвивається, і зараз молоді люди вже можуть ставати підприємцями, мати свій бізнес навіть у ну, підлітковому віці, як ми бачимо. І хтось таку бізнесову нитку може відкрити у себе ще у школі. Що ви зі своєї практики могли би порадити іншим навчальним закладам, які лише долучатимуться до таких проєктів?
В першу чергу довіряти дітям, довіряти їхній думці, делегувати свої повноваження як куратора. Я завжди прислухаюся, я завжди стараюся з ними радитися, ми завжди обговорюємо. І от таким чином шукати сильні і слабкі сторони. І однозначно це командна робота.
Тому що коли вони працюють в команді, вони розвиваються самі і розвивають свою команду, розвивають своє підприємництво, так? І в деяких несподіваних таких моментах відкривається дитина, або її креативність, або якісь її навички, або будь-що таке, що може її захопити.
А ем, чи не впливає це на завантаженість школярів?
Навчальний процес.
Так, тому що це додатковий предмет.
Так, це для дітей, в принципі, навантаження, тому що ми в шкільному підприємництві працюємо після уроків, але вони йдуть туди з задоволенням і з любов'ю.
Немає такого, що навпаки, я краще займатимуся соціальним підприємництвом після уроків, а на основні предмети я так трішки менше прид...
Ні.
Немає. А можливо,
Тільки фізкультуру можуть прогулювати.
можливо, навпаки, оскільки е, ця робота включає дуже багато процесів, багато дисциплін, це і грамотність для того, аби писати, ну, в ес ем ем, так, просувати своє підприємство.
Так, власне, ми ведемо соціальні мережі, у нас є сторінка в Інстаграмі, у нас є сторінка в Фейсбуці, і це також ведуть діти.
Чи є е, такий, така, можливо, зворотня закономірність, що у дітей покращились оцінки з інших предметів, з математики, з української мови, тому що їм треба підтягувати їх, аби працювати у підприємстві?
Так, власне, тому що вони зацікавлені і вони шукають вихід, вони шукають можливість, вони шукають додаткову інформацію різноманітних джерел, радяться з вчителями, і це великий плюс.
Є таке. Костянтине, ви відмінник?
Так.
І це якось пов'язано, що, наприклад, ті учні, які залучені до соціального підприємництва, вони мають кращу успішність, чи це абсолютно не залежить?
Так, це пов'язано, тому що вони розвивають свою дисципліну, інколи навіть мотивацію, і це впливає на навчальний процес, тому що, як вже сказали, ти шукаєш, можливо, якусь додаткову інформацію, яка потрібна для підприємництва, так? Або якусь, якісь інші джерела, які також будуть потрібні.
А, ну, я бачу перед вами кульки, і я не впевнена, що вони дотичні до саме Terra Legacy, але, можливо, ви поясните, що це таке.
Так, це у нас двадцять три шкільних соціальних підприємства, напевно, найлегше було б принести. В нас насправді є дуже круті кейси. І от саме в театрі, коли ми будемо проводити виставу, буде ярмарка, тому що, на жаль, на форум ми не можемо всіх запросити, тому що дуже обмежена кількість людей, це п'ятсот осіб, і їдуть люди зі всієї України, тому що ми хочемо поділитися досвідом на всю Україну.
Угу.
І от ми вчора мали круглий стіл, і оцей статбіст, це він буде реалізовувати такі подібні проекти, які у Львові, по всій Україні з шкільного соціального підприємництва і аналогічно, як у нас у Львові є мануфактури, які реалізовуються в рамках Львів молодіжна столиця Європи Львівською міською радою, молодіжним центром «Твори», вони будуть реалізовувати на базі профтехів.
Угу.
І це наші шкільні підприємства три де, три де-ко,
Це надруковано на три де принтер?
та, це надруковане з купленого філаменту, це є найтоповіша наша продукція, яка це є антистрес. Ми зауважили, що багато людей, які купували, ми маємо чудові відгуки, і це топ продажів їхніх.
Ага.
Насправді в них сьогодні вже є за два місяці роботи унікальніші чудові е, продукти, в яких всі захваті. Ми їх презентуємо незабаром. І крім того, вони вже запустили переробку пластику. Тобто вони пластикові пляшки миють.
Ще й свідоме виробництво.
Так. Вони пластикові пляшки миють, вони мають спеціальний прилад, роздрукований на три де принтері.
і який переробляє оцю пляшку філамент, і після цього вони теж будуть друкувати вироби. Тому оце соціальне підприємництво, воно в чому унікальне в школі, що ми ще дітей, коли вони можуть навчатися, ми їх навчаємо не просто заробляти гроші, а нести свідомість, тому що багато в нас шкільних підприємств допомагає центру «Джерело», Анброкену, діткам, які є з інклюзією, або діткам в школах, які втратили батьків.
Угу.
Хтось переробляє пластик, хтось займається агро, тому що Україна – це багата держава, яка має класні землі, і, на жаль, воно десь трошки втрачає свою якусь певний напрямок, і от в них буде своє поле, вони будуть вирощувати ці трави, і діти будуть у Львові, в центрі міста, вирощувати трави, виготовляти сухоцвіти, працювати на два ринки. бі ту сі – це бізнес для клієнта, та, і бі ту бі – бізнес для бізнесу.
В моїй школі була це максимум клумба, за якою ми дбали, і нас теж навчали. Ну, це, це зараз може здатися мінімальним чимось, але це теж було цікаво. Ми виробляли якісь дизайни з квітів, і це теж була і робота, і якась мотивація. Але тут ще і заробіток, і вирощування в таких більших масштабах. Розкажіть детальніше, тому що пані Анна заінтригувала.
Заінтригувала. Е, Наша те- ем, школа знаходиться в центрі Львова, серед таких кам'яних джунглів, і ми маємо свій власний сад. І в цьому саді ми плануємо е, вирощувати різноманітні такі рослини, як вейгела, арамант, а окрасою буде пампасна трава. Власне, її ми будемо с- засушувати і з неї виготовляти різноманітні ікебани. Також ми плануємо створити таку родзинку. Це буде наша фотозона, і ми будемо послуги ще надавати, крім того, що ми займ- будемо займатися продажами.
Як будете висівати, ви обов'язково кличте, тому що це дійсно дуже цікаво.
Гаразд.
Пані Анно, у час війни українські дітлахи заробляють кошти, аби віддавати їх на фронт. Вони своїми співами, різноманітними виробами, браслетиками збирають донати. І таке враження, що кому-кому, а розуміння пріоритетів розподілення фінансів дітям України зараз не бракує. Повертаючись до дисципліни, чи напрацьована база, чи є розуміння, хто буде викладати фінансову грамотність у школах, ну, тому що для багатьох це буде новим предметом. Хто мав би це робити і чи є методика?
Ну, наскільки я знаю, у Львові вже давно викладається фінансова грамотність і є викладачі.
Ну, але це ініціатива шкіл, так.
Та, і от зараз саме оцей статбіз, який реалізовується School of Me за підтримки Child Fund Deutschland, та вони розробляють програму, яка буде графована моно. А в нас у Львові, в нас вже є кейси, коли вчителі, які пройшли протягом весни і літа навчання в рамках проекту «Львівські шкільні соціальні підприємства», тому що ми вчили як і дітей, так і вчителів-менторів. Вони вже сьогодні почали у львівських школах викладати для десятих-одинадцятих класів.
Угу.
Ми зрозуміли, з якими проблемами вони стикаються, тому що вчитель він не є підприємцем, так? І інколи діти, вони у нас дуже круті, дуже розумні, можуть задавати нестандартні запитання. І тому ми прийняли рішення дозняти їм відео для ютуб-каналу, щоб в разі чого або там умовно ми підсилимо зараз, е, у разі потреби, е, запросимо підприємців чи самі прийдемо, розповімо, щоб стимулювати дітей для підприємництва і отак удосконалювати. Програма – це дуже круто, вона має бути, але наскільки я знаю, що вчитель може вносити певні свої корективи, тому що коли дитині цікаво, правда, вона ж навчається. Коли дитині тупо читають інформацію, в неї за двадцять хвилин зникає фокус. Тому програма School of Me розробляється, вона буде грифована мовном. У нас був вчора круглий стіл, де ми обговорили всі нюанси, всі плюси і мінуси. Таких круглих столів буде насправді ще у Вінниці, Житомирі і Києві разом з ка ем де а, Міністерством освіти і науки України. І отут саме таке питання, тому що шкільне підприємництво є вже з сімнадцятого року в Україні, але, на жаль, воно не завжди є стійке через ті чи інші обставини. І от ми у Львові маємо такий стійкий кейс, тому що ми і запустили завдяки ЮНІСЕФу, завдяки Львівській міській раді, і ми зараз шукаємо різні, різні нові інновації, але, якщо чесно, якби не цих триста дітей і цих вчителів-кураторів, які є зацікавлені, його нічого би не вдалося. Е, тому що вони десь почули нас, ми почули їх, і воно так вдалося потужно, тому що всі хочуть незалежної, економічної, успішної України.
Успішною. Львів може подавати приклад, надихати інші регіони, а е, українські діти тепер після е, випуску зі школи будуть не, не просто знати різні предмети, а можуть відкрити ФОП, навчити батьків фінансової грамотності.
Працювати. На чому, на чому унікальність? Нас на форум їдуть представники багатьох громад України. Кривий Ріг, Кропивницький, Черкаси, Чернівці, Івано-Франківщина, Житомирщина та інші, тому що ми співпрацюємо як з Асоціацією міст України, з Міністерством молоді і спорту, і ми хочемо, щоб ці саме молоді люди і вчителі-куратори поділилися досвідом. І ви знаєте, до мене вже пишуть: Аня, це круто, ми теж таке хочемо. І насправді ми такі щасливі, що є бажання, тому що ми відчуваємо, що в майбутньому це сприятиме, тому що е, наша молодь, вона інакша. Вона не має тих стереотипів насаджених.
І це, це, на щастя, дуже добре. Будемо сподіватися, що це молоде покоління ростиме уже у е, умовах справедливого миру, який обов'язково настане в Україні після перемоги. Окрім фінансової грамотності, є ще тайм-менеджмент, тому мусимо завершувати. Будемо спостерігати за вашими успіхами. Нехай усе вдасться. Анна Чуба, амбасадорка західноукраїнського кластеру соціальних підприємств, бізнес-тренерка Оксана Бабюк, педагог-організатор Львівської школи номер тридцять три, кураторка шкільного соціального підприємства «Тера Легасі» та Костянтин Гарвас, учень восьмого класу і керівник цього соціального підприємства, були у цій частині головного завдання з нами.